Усім доброго часу доби. Це відео мало бути зовсім іншим. Мало бути про тест нової гуми. Але на початку тесту заклинив задній супорт прямо в дорозі. Тобто це було досить неприємно. Причиною цього стало, скоріше всього, попадання якогось предмету з усіма витікаючими. Потім, добравшись додому, повністю зняв колодку та дві доби їздив без них. Тому відповідь на питання, чи можна їздити без колодок, так, але вас не покидає відчуття, наче чогось не вистачає. А Б С на ньому працювати не буде, так як він одноканальний. Також з проблемою з супортом з'явилась проблема в А Б С, вона відключається ні з того, ні з сього. Тож будемо намагатись розібратися з даною проблемою. Відео буде трошки нуднувате. Локація в гаражі, тому кому не цікаво, можете сразу вимикати. Але як пошагова інструкція для розбору супорта, заміни колодок заднього супорта, те, що треба. Це робити буду вперше, тому запрошую приєднатись до мене. З технічної точки зору буде досить цікаво це все зробити. Та будемо сподіватись, що у нас усе вийде. Гарного всім перегляду. Дякую, що дивитесь.
Їздю другий день без колодок, чекаю на запчастини. Відповідь на те, чи можна їхати без колодок, очевидна, можна. Сьогодні забрав колодки, будемо далі робити. Старі колодки.
Видно, яка в них деформація. Порівняно нові. Все чітко. Тепер розбираємо супорт. Розбирається магічним образом. Тягнеться за одну сторону, повністю виходить. Ділиться на такі дві частини. Ось такі от направляючі. Почистимо, подивимося, які вони. І частина з поршнем. Поршень не рухається. Все, розібрали, почистили. Зараз місце направляючих повичищаємо. Поршень краще до того моменту, як відкручувати від магістралі, вигнати, бо вручну це не вийде зробити. Поршень супорта дістав. Є вон сліди вироботки, але на дзеркалі, але вони не задири. Ось піде. Резинки вроді в порядку. Попробуємо змазати, чи заходить в мертву точку поршень, чи не заходить. Одна направляюча в гарному стані, іншу будемо шліфувати. Направляючі відполірували, змастили. Тепер є ще одна проблема, зараз будемо дивитися. Вигнуло гнізда там, де фіксуються колодки. Зараз з'єднаємо, будемо щось робити з цією проблемою. Поршень запхали в мертву точку його, тепер він стоїть правильно, бо не хотів заходити. Прийшлось тисками його туди заганяти. Тепер пробуємо монтувати самі колодки.
Також відшліфував, бо була ржавчина. Зараз спробуємо збирати. Так, супорт колодки зібрали. Все виглядає як новеньке, але є один нюанс. Кріплень на кріплення зрізало. Вставлю фото, самі знайдете, чим вони відрізняються. Повинно бути три отаких вусика. У нас тут їх всього лиш півтора, бо один наполовину злизаний, другого просто немає. Будемо пробувати, як воно буде працювати. Якщо ні, то прийдеться відслюнявити на новий супорт. Так що приступаємо до монтажу.
Прокачав гальмівну магістраль, колодки стали на місце. Перевірив, наче не гріється поки що. Завтра буде день, завтра буде тест-драйв. Будемо сподіватися, що все вийшло.
Проїхав більше десяти кілометрів. Перевірив. Все нормально працює. Був тепленький. Колодки поки на місці. Зараз треба подивитися, звідки підкапує рідина. Ну, А Б С поки не відрубалась. А там далі поїздимо, побачимо. В принципі, можна вважати, що все пройшло успішно. Який там хрін? Півтора кілометра проїхав і А Б С викинуло помилку.